Шулевський Павло, учень 11 класу Жищинецького ліцею Городоцької міської ради. Тарас Григорович Шевченко, уривок із балади "Тополя". Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув і другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого сохнеш, моя доню, стара не спитала. За сивого й багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спустіть мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше в могилі лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала й співала. І на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого дому.